Друзі, як завжди, благодійний фонд «Світлий» та ми, волонтери його, допомагаємо нашим хлопцям. Весь час ми приїжджаємо до них в гості. Приїжджаємо в гості не просто так, а з подарунками. Ось такий невеличкий подарунок ми привезли нашим хлопцям з п'ятдесят сьомої бригади для виконування їхніх бойових задач.
Дуже дякуємо благодійному фонду «Світлий», всім волонтерам та людям, які нам допомагають. Також особисто Світлані Легкій, яка з нами постійно на зв'язку та постійно все для нас робить та цікавиться, як ми, що ми. Це дуже важливо для нас. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Все працює, працює все. Тест від бігемота.